У це важко повірити, сонячна електростанція потужністю 70 кВт в місті Рівному за 10 років зекономить 5 мільйонів гривень. Акцентований тематичний сюжет з фокусом на швейних виробництвах, які мають свою специфіку роботи, а відповідно і специфіку встановлення сонячної електростанції, які були збудовані нашою командою протягом року. Одна сонячна електростанція запущена в листопаді 2022 року для такого швейного бренду, як "GARNE", і друга сонячна електростанція значно більшого розміру для швейного виробництва "Feel and fly". Що таке економіка в швейному виробництві? Яким чином сонячні панелі дозволяють економити на споживанні електричної енергії? Плюс це, звичайно, зовсім інший погляд, не тільки матеріальний на власне виробництво, на власний бізнес, а саме ті додаткові змісти, коли перед зовнішнім світом, перед нашим клієнтом можна сказати, що конкретний виріб зроблений саме на енергії сонця, і це вже буде мати зовсім іншу цінність для нашого кінцевого клієнта і буде мати зовсім іншу цінність у внутрішньому навіть погляду власника на той продукт, який він займається не перший рік. Подобається контент, просимо його відмітити лайком. Це дає можливість просувати наші відео і поширювати тему сонячної енергетичної незалежності України. Для наших глядачів маємо величезну добірку різних сюжетів з приводу того, як сонце допомагає кожному українському бізнесу стати енергонезалежним. Сюжет про те, як будувалася сонячна електростанція для бренду "GARNE", ми знімали минулого року. Було величезне інтерв'ю з Оксаною Харкіною. Посилання ви знайдете безпосередньо в описі до відео, воно з'явилося у нас зараз і на екрані. Варто його було би переглянути з точки зору, що закладає власник бізнесу, коли дивиться на свій бренд з різних сторін і точок зору. За останні 6 місяців вартість електричної енергії тільки зростала. Ми з вами обраховували окупність проекту при вартості електрики приблизно 4 гривні. Зараз ця ціна вже піднялася до 6.
Всі ми прекрасно розуміємо, що ціна електроенергії не буде зменшуватися, тільки збільшуватися. Інвестувати в такі проекти варто кожному. Якщо раніше кожен день я там ввечері перевіряла продажі, то зараз я перевіряю, скільки ми зекономили електроенергії за день. Якщо хтось вагається зробити цей крок, я запрошую до нас на виробництво.
З моменту запису цього інтерв'ю вже пройшов рік і хочемо поділитися реальними результатами роботи сонячної електростанції. Розташована вона в місті Рівному. Розрахункова потужність такої сонячної електростанції в майбутньому має досягти аж 30 кВт. На даному етапі будівництва змонтовано 12 кВт сонячних панелей. Розташовані ці сонячні панелі за технологією схід-захід, і за неповний календарний рік виробила майже 11 тисяч кВт, що в цінах 2023 року становило потенційну економію в 70 тисяч гривень. Заходили ми в проект, коли пропонувалася альтернатива, вартість електричної енергії оцінювалася 5,56 гривень. Закінчуємо ми 2023 рік з ціною в 7,40 гривень за 1 кВт електричної енергії. Таким чином, завжди власна вироблена електрична енергія буде в пріоритеті, буде дешевшою, ніж те, що можна придбати з загальної мережі. Термін окупності такого рішення становить від 3,5 до 4 років. Отож, перейдемо далі.
Коли взагалі піднімається історія текстильного виробництва і все, що пов'язано з швейною галуззю, то є чіткі абсолютно доведені факти, що за рівнем забрудненості і того сліду, який залишає швейна і текстильна галузь в світі, вона є другою за фактично нафтовою галуззю, за тою переробною галуззю нафтопродуктів, яка дійсно залишає слід негативний в тому плані відходів, які генеруються на всій планеті Земля. Відповідно, є соціальна відповідальність брендів, які не на словах, а на ділі доказують історію, що коли ми виробляємо одиницю продукції, в нас є соціальна відповідальність зробити так, щоб наша продукція якомога менше зробила якоїсь шкоди для конкретного міста, регіону, країни і далі світу. Неодноразово ці там чули приклади того, коли такі бренди, як Zara і так далі, ініціюють там очистку океану, але опустимося на той рівень, до якого може досягти кожен український бренд. Це приклад того, що шляхом встановлення сонячних панелей на даху власного бізнесу, на даху, на територіях і так далі, можна акцентуватися на тому, що це made by the sun, тобто зроблено за допомогою сонячної енергії, одиниця продукції, а відповідно тут є інше позиціонування внутрішнє, виключно навіть для власних працівників, що ми несемо відповідальність за те, що ми робимо, ми несемо відповідальність перед планетою Земля, і коли ми маємо частково за рахунок власної генерації сонячних панелей виготовляти продукцію, ми маємо історію про те, що показати знов-таки для вже зовнішнього ринку свою відповідальність перед клієнтом і сказавши, що це не просто якісь слова бла-бла-бла про те, що ми дійсно екологічно відповідальні, а те, що навіть проінвестуючи в такі кошти на сьогоднішній день доволі значні кошти в нову технологію, ми маємо можливість сказати, що ми тепер не споживаємо чи зменшуємо споживання тої енергії, яка виготовляється атомними електростанціями, вугільними електростанціями, і цю енергію з доступними технологіями генеруємо на сьогоднішній день на даху власного бізнесу. Конкретика про бренд Feel and Fly, класичну історію українську, це коли все це починалося з нуля, з орендованого приміщення, і на сьогоднішній день це бренд такого молодіжного повсякденного одягу з акцентом на стрітвер. І наступне – це, відповідно, пошиття одягу під замовлення контрактів двома фокусами. Один фокус – це розвиток власного бренду, другий фокус – це підтримка зовнішніх контрактів, коли якийсь одяг відшивається на зовнішні ринки. Енергетична стратегія. Сонячна електростанція будується в кілька етапів. В даному випадку ми мали певну площу взагалі приміщення, де могли встановити сонячні панелі. З цього ми розрахували її потужність і визначили, що максимальна енергетична можливість таких дахів становить десь приблизно від 120 до 150 кВт, якщо їх повністю заставити сонячними панелями. Тепер в нас була дзеркальна історія по тому, яка потужність сонячної електростанції потрібна для виробництва. На першому етапі було розраховано, що така сонячна електростанція повинна бути потужністю 70 кВт з майбутнім її масштабуванням. 128 сонячних панелей лягло на дах фактично першого виробничого цеху. Підключені вони до загальної енергомережі підприємства і щодня виробляють певну кількість кіловат. Розрахунково така 70 кВт сонячна електростанція виробить десь порядка від 65 до 70 тисяч кіловат. Це той енергетичний результат, який вона зробить для підприємства. Акцент наступний: це не повна відмова від послуг обленерго, тому що в пасмурну погоду, в зимовий період часу сонячна станція точно не зможе перекривати всіх тих енергетичних потреб, які виникають в доволі великому швейному виробництві. На цьому фоні ми розраховуємо десь приблизно перекрити від 30 до 40% загальнорічного споживання, яке є на підприємстві. І 60% цієї електричної енергії ми добираємо з енергомережі. В умовах тарифу, коли такий тариф становить більше 7,5 гривень, термін окупності такого проекту менше 3 років. Моя улюблена фраза, що навіть і ваш дах в вашому бізнесі може приносити дохід. Технічне питання, що складається, з яких компонентів складається сонячна електростанція. Сонячна електростанція складається з трьох базових елементів. Це сонячні панелі, які встановлюються на даху або території, де нічим вони не затінені і дають найкращий енергетичний результат. Наступне питання – це ось такий от гігант інвертор. Якщо він потужністю 100 кВт, він буде мати саме десь приблизно такого самого формату розмір. І додаткова система електрозахисту, яка безпосередньо дає можливість безпечно, надійно підключити такий пристрій до мережі підприємства. Конкретно в цьому проєкті підписується окремий договір сервісного обслуговування терміном на 5 років. Це наш стандарт в роботі з клієнтами, з якими ми заходимо в комерційні проекти сонячних електростанцій для промислових підприємств, і таким чином можна досягати дійсно тих енергетичних результатів, і клієнт буде дійсно впевнений, що це обладнання – це не якась історія збудували і забулися, а історія про довгі стосунки, дійсно хороші доказові речі енергетичних результатів. Дійсність, до якої нас готує вступ до Європейського Союзу, для нас це сказали, що це абсолютно аксіома, що нас туди приймуть. Поряд з тими європейськими можливостями, які для нас диктують, ну, добре чи не добре європейці насправді, є історія про те, що разом з європейськими можливостями приходить європейська конкуренція. Реальність така, що такої дешевої ціни на електричну енергію, як в Україні, її немає в Європі. Відповідне об'єднання з енергетичною системою Європи буде диктувати те, що вартість електричної енергії буде поступово підганятися під рівень вартості електричної енергії, яка є в Європі. Конкуруючи на європейських ринках, однозначно треба дивитися все майбутнє, яке говорить про те, що і власне виробництво повинно бути більш розумним, більш ощадливим, впроваджувати ті самі лін-механізми. І хотіли би ще раз підкреслити, будівництво сонячної електростанції на часі, і це дійсно той окупний крок, який зараз говорить, що сонячна електростанція – це не про інвестиції і так далі, а це основний засіб, який повинен бути на кожному українському виробництві і бізнесі. Сонячні системи з вами були на зв'язку. Далі більше, обов'язково побачимося.